Стала на ноги уже за 2 години після операції, а за 4 дні повернулася додому. У Львові прооперували 38-му дитину за допомогою робота-хірурга Da Vinci. Нею стала 16-річна донька військового Андріана. Поки її тато захищає країну, вона займається волонтерством. Під час планового огляду лікарі виявили в дівчинки кісти у селезінці. Спершу це їй не заважало, але згодом почали з'являтись неприємні відчуття.
Час від часу у мене були якісь напади задухи, болі в живіт, то більше такого нічого. Так почувала себе досить таки нормально, добре. І крім того, нічого. Просто вона вже збільшилася і збільшилась, давило на легені.
Допомогти Андріані могла лише операція. Її хірурги дитячої лікарні Святого Миколая вирішили зробити найменш травматичним способом. З допомогою робота-хірурга Da Vinci вони виконали всього 3 невеликі проколи і через них видалили частину селезінки із 2 кістами.
Зазвичай робиться операція іншого характеру. Видаляється або киста, забирається стінка і так звана абляція її порожнини, або видалення всієї селезінки. Та ті чи інші операції мають свої недоліки. Золотий стандарт – це є ось таку операцію, яку ми зробили.
Вона минула успішно. Сама ж пацієнтка зараз почувається добре, а її батько підтримував навіть на відстані, адже теж перебував в цей час у шпиталі, де лікувався після поранення, яке отримав на фронті.
Зразу, як мене привели в палату, він зразу ж мені позвонив, то все, я як відходила від наркозу, я кликала тата, <laughs> казала, що хочу саме до тата. І це я ним дуже пишаюсь. Він мій герой.
Після операції Андріана знову продовжує свою волонтерську діяльність і планує надалі допомагати людям. Саме тому мріє стати психологом.
Мені важливо підтримувати людей, мені хочеться їм допомогти, тим самим діткам, тим більше зараз в час війни хочеться допомогти як хлопцям нашим, яким важко повертатися до спокійного життя.
Зазначимо, що хірурги першого медоб'єднання вже 3 роки оперують з допомогою роботизованої системи. За цей час вдалося виконати більше 80 втручань, майже половину з яких – дітям.
Ми маємо всі позитивні результати. У нас не було переходу на альтернативні методи, тобто на конверсію на так званий розтин. Всі діти виписані, є хороший результат. Найменша дитина у нас була 9 місяців, найстарша 18 років. Це можна робити дітям як від новонародженого віку, так до 18 років.
Відтак такий досвід виконання подібних операцій, як в Україні, мають не всі сусідні країни. Окрім того, що медики виконують все ширший спектр операцій, ще й навчають своїх колег з інших регіонів. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.